Е, Ну, дивіться, тут, звісно, потрібно проводити дифдіагностику. Буває в більшості випадків, що добре насправді, що в більшості випадків ті симптоми, які ви описали, випадіння волосся, слабкість, загальне погане самопочуття, воно дійсно характерне в більшості випадків для дефіциту багатьох вітамінів, мікроелементів. В першу чергу ми говоримо про підозру на дефіцит заліза, про підозру на дефіцит фолієвої кислоти, вітамінів Д, С, Б дванадцять тощо. Але знов-таки необхідно пам'ятати, що, на жаль, такі симптоми можуть свідчити і про більш серйозні якісь процеси. Тому починати потрібно з простого. Здаємо загальний аналіз крові, де ми бачимо рівень гемоглобіну для того, щоб оцінити рівень заліза в організмі, здавати загальні аналізи сечі, пройти огляд у сімейного лікаря. В більшості випадків ми це дійсно компенсуємо препаратами заліза і активним фолатом, але, на жаль, бувають випадки, коли ситуація більш серйозна і вимагає більш радикального лікування.